Всім привіт, всім доброго дня. Е, у мене сьогодні день, ну, майже вільний. Там у мене сьогодні буду працювати тільки з чотирьох годин, ввечері там у мене дві клієнтки буде. І сьогодні у мене повинні ж поставити бойлер. Е, ну, сусід уже мій зранку приходив і під, ну, в общем, зробив там, що з того бойлера старого стікає вода, а сам поки пішов там по справах. Ну і скоро повинен е, прийти і вже його встановлювати. От. Зранку у нас така сьогодні краса була, знаєте, хмарно так, так прохолодненько, ну так, відносно прохолодно. Е, І я така думаю, боже, хоч би так хмарно було цілий день, але ні. Вийшло сонечко і, і знову жарко. Ну, хоча зараз нема такої, да, як було там тридцять п'ять тридцять сім, зараз там тридцять тримається, але все одно це жарко дуже. Тому я оце ось недавно вже включила кондиціонер, тому що, що в будинку стіни, все оце криша настільки тут прогріто, що навіть коли на вулиці прохолодно, а в хаті все одно дуже душно і жарко. От, зараз, зараз що? Зараз хочу, мабуть, піду на кухню, там мене, бо він мені воду відключав, у мене вода не була включена, ну, от, а зараз вже включена, то зараз піду, там треба посуд мені трошки помити. В общем, трошки приберу на кухні і не знаю, що. І треба поставити, мабуть, собі якийсь чи супчик зварити, чи борщик щось зварити. Мабуть, борщик. Хочеться мені борщику, поки у мене є ще час, бо зараз уже пів дванадцятої, а ну, до чотирьох у мене є час, то треба поставити, зварити борщик. Борщик буде у мене теж дієтичний з м, курячим філе. Не буде жирний. Е, так що оце такі у мене сьогодні плани. <laughs> Так що йдемо варити борщ і прибирати на кухні. Посуд я помила тут, все підготувала до борщу. І ви знаєте, що я вирішила? Я не хочу з ним гратися е, на плиті, е, з цим борщом, е, варитися, знаєте. І хочу ж його зробити дієтичним, щоб він був, ну, якомога по правильному харчуванню. Тому я вирішила зараз борщ зварю в мультиварці. І це набагато простіше. А в мультиварці борщ готується, це просто туди все склали <laughs> і поставили на е, програму суп і все. Там у кого суп, у кого борщ, у кого що. У мене програма суп. От. І все, і хай собі вариться. Бо тут і жарко на кухні, це там кондиціонер працює, а тут жарко. Тому зараз оце так все підготувала вже, все поначищала.
І зараз все тільки мені залишилося порізати і вкинути все це діло в мультиварочку. Картоплю ріжу кубиком, а взагалі-то це не важливо. Кожний ріже собі так, як йому хочеться, а я от такими, ну, такими шматочками, от кубиками ріжу. І вкидаю все це в мультиварку. Також нарізаю і цибульку, моркву теж кубиком, а бурячок соломкою. Ну, я так люблю. А кожний може собі нарізати, як йому хочеться. Також висипаємо сюди і бурячок. Бурячок у мене все молоде, ну вже все молоде, старого вже нічого нема. І також висипаємо сюди і капусту. Все загружається зразу сюди. І тепер я наливаю сюди два літра водички. Ось один літр води. І другу баночку наливаю. Томат і м'ясо, і квасолю буду ложити пізніше, так як це в мене вже все готове. Ну, а м'ясо у мене куряче філе, і воно вариться дуже швидко. Тому буду кидати там уже за півгодинки до кінця варки.
Процес вішання бойлера у мене йде, бачите, вже той зняли. І по закону подлості не підходять крючки. Придеться пере-, пересверлювати тут ширше. Тут ширше. Так, глянемо, що тут з нашим борщиком. Борщик вариться, все чудово. А, ну, і йому ще скільки ще тридцять вісім хвилин. Ну, скоро буду вже кидати томат, квасолю і м'ясо.
Десь за двадцять хвилин до того, як борщик був, ну, вже готовий, я додала порізаний шматочками куряче філе, так як воно готується дуже швидко, і щоб воно довго не варилось, бо воно тоді буде ризове, я додаю його вже в кінці. Також додала томат. Це в мене просто проварені помидорчики, які я сама закривала на зиму. І була у мене баночка кукурузки, ой, кукурузки, квасольки готової, і додала туди квасольку. І все, все потім підсолила, потім додала улюблених спецій і поставила це все доварюватися. Спеції я додаю, бачите, до бограчу. Такі спеції продаються в Західній Україні, і хто мене дивиться, той знає, я купую такі спеції для супа і для бограча. Вони чудово проходять, ну, підходять для борщу, також для тушкування м'яса, для жаркого. Чудова дуже приправа, і тому я її додаю завжди до борщу. І вже в самому кінці, буквально за пару хвилин до того, як виключиться вже мультиварка, я додала зелень, у мене був заморожений кріп чудовий, пахучий, і також подрібнений часничок. Часник до борщу дуже смакує, він додає аромату, але в самому кінці. Варити його довго не треба, буквально пару хвилиночок і цього достатньо.
Все, борщик у мене зварений, мультиварочка вже відключилася, борщик зварений. До речі, борщ із мультиварки, кажуть, знаєте, що він е, на смак, як із печі. Е, раніше ж наші бабусі всі, да, коли були печі, е, борщ варили в печі, у глечику, в казаночку. І воно ж так, так, так само було, все туди поскидали, засунули в піч і воно там варилось. Ну, в принципі,
Мультиварка — це той же ефект. Ну, якби в мене була телятинка, то на телятинці був би, звісно, він смачніший, ніж на курячому філе. Ну, нічого, на слідуючий раз буде на телятинці. І вже мені повісили бойлер, зараз вам покажу. Ось, ура, ура! Так, що в мене він щось високо получився, бо він якийсь дуже, бачите, маленький і широкий. І вийшов він аж під потолком. Ну, нічого, не буде, не буде тепер заважати. Але тепер мені все треба прибирати, убирати тут. І повісив мені сусід <laughs> заразом і під лієчку оцей держачок. Тепер у мене вже і лієчка висить від цього змішувача. В общем, все в порядку, але теж знову зараз мені все чистити і все мити. Ну, це вже, знаєте, таке производне діло. І зараз це ж так, як по цим трубам, як текла ота вода ржава. І треба зараз, не знаю, буду пробувати отою рожевою пастою, чи вимиється ржавчина ця. Ну, коротше, зараз все мені тут прибирати і мити. Так, ну все, я поприбирала все, ванна чиста. Тут скрізь чисто повимітала, помила поли. Е, прекрасно справилася паста, бачите, і всю ржу вона прекрасно відмила. Бойлер гріється дуже швидко. Е, прямо, ну, я не знаю, дуже швидко. Е, вже вода тут тільки включили, буквально, там, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і вже вода була гаряча. Ну, все добре. Дай Бог тепер хай служить мені віра і правда, щоб, щоб подовше послужив, бо я вже, чесно говоря, вже втомилася їх міняти, ці бойлери. А я собі насипала борщика поки і буду обідати, бо вже время, о, вже п'ятнадцять нуль два. Я ще не обідала, я поснідала в сім годин ранку та й досі. Буду зараз обідати і вже з чотирьох годин я буду вже працювати. О, так що мені приємного смакування. Фух, і працювати. Думала, що встигну е, пожарити з кабачка оладки, хотіла посмажити, ну вже не встигну я. Якраз осталось мені тільки ще сходити в душ, покупатися і спробувати, як там нова лейка прикручена, і все. Тому що, ну, цілий день, ну, я допомагала там і бойлер тримати, і все, і жарко, і хоча кондиціонер працює, і, і тут, і тут скільки? Ну, написано двадцять сім і вісім, ну, знаєте, може, аби нічого не робити, а так лежать спокійно, то руки задравши, то може було б нічого. Так жарко, звісно. Так що я вже з бойлером, слава Богу.
Вже і це у мене питання закрите. Тепер тільки у мене старий ще бойлер лежить в кімнаті, і вже коли там, я не знаю, Саша його забере з Альоною, не знаю коли. От. Ну, колись це буде. Ну, поки він у мене лежить в кімнаті. Так що, слідуючий етап, не знаю, <clears throat> меблі <clears throat> треба визвонити майстра, щоб він мені порахував, скільки це буде коштувати, чи вистачить у мене тих, що в мене я з Ютуба наскладала, чи ще не вистачить, чи ще треба збирати. В общем, в общем, оце таке. Так, а на сьогодні все. Я з вами прощаюся, м, тому що далі буду працювати там аж до самого вечора вже. Е, Так що вам всього самого найкращого, всім, всім всього самого доброго, всіх люблю, цілую, обнімаю.